Мобілізаційний шок. Рада дала бронь навіть без документів. Штрафи за ігнор парламенту. Нардепи покращують дисципліну. Навіть мир не врятує від мобілізації. В ОП все пояснили. Мобілізація для всіх поколінь. Контракт 18-24 розширять. Війна до останнього. Тотальна мобілізація стає реальністю. Усі деталі розповім за мить. Вітаю, це Україна сьогодні. Я Вікторія Панченко і останні події. Знову зміни в мобілізації. Рада схвалила бронювання проблемних працівників ОПК. Документ у першому читанні підтримали 283 нардепи. Про це повідомив народний обранець Олексій Гончаренко.
Рада в першому читанні ухвалила законопроект, який надає критичним підприємствам право на 45 днів бронювати людей, у яких неналежно оформлені облікові документи. Бронюванню підлягають військовозобов'язані працівники підприємств, установ і організацій у сфері оборонно-промислового комплексу, у яких відсутній або оформлений неналежним чином військово-обліковий документ, чи та не уточнив персональні дані за 283, а також скоротили строк подачі правок для підготовки до другого читання.
Ба більше, це не єдині зміни, які сьогодні ухвалили парламентарі. Нарешті руки у нардепів, як то кажуть, дійшли і до них самих. Слуги народу кинули виклик прогульникам. Урядовці каратимуть за ігнорування викликів до Ради. Про це повідомив нардеп Ярослав Железняк.
Рада прийняла в цілому законопроект номер 11387. В ньому прийняті мої правки. Дякую комітету за конструктивну позицію, які встановлюють адміністративну відповідальність за неявку на виклик парламенту всіх осіб і особливо урядовців, без поважних причин, за 229.
Однак повернімося до питань мобілізації. Ще одну гучну заяву стосовно мобілізаційних процесів в Україні зробили в Офісі президента. Якщо завтра буде припинення вогню, мобілізація не зупиниться. Заступник керівника ОП Павло Паліса в інтерв'ю Суспільному зазначив, що протягом певного часу цей процес ще триватиме.
Нам все одно, як би ми не хотіли, потрібно підтримувати на належному рівні готовність Збройних сил виконувати першочергові завдання. Ми не можемо зараз звільнити всіх, хто з 2022 року виконує свої обов'язки, тому що мають бути люди, які прийдуть їм на заміну, для того, щоб урешті України життя мало такий вигляд, який воно має хоча б зараз.
До слова, Паліса зауважив, що останні 4 місяці спостерігається позитивна динаміка у плані мобілізації, а найближчим часом Міноборони та Генштаб представлять свій план. Ба більше, Паліса вразив ще однією новиною. Контракт 18-24 планують розширити на інші вікові категорії – від 25 до 60 років.
Не хочу спойлерити, але найближчим часом, думаю, це все буде анонсовано. Щойно завершаться відповідні експертизи на різних рівнях.
На базі контракту 1824 буде запропоновано контракт для інших військових категорій, а також для, можливо, вже мобілізованих громадян у лавах Збройних сил України. Цей контракт чітко дасть людям розуміння термінів служби, можливості змін, певних пільг і так далі. Але треба бути дуже акуратним і уважно поставитися до всіх розрахунків. Тут, як у лікарів, головне не нашкодити.
Примітно, що останнім часом контракт 1824 активно розширюють. До програми долучилися сили спеціальних операцій, де контракт поширюється на посади операторів дронів та роботизованих комплексів. Міноборони також розширило перелік. Тепер 46 підрозділів доступні для вибору операторів БПЛА, серед них птахи Мад'яра та К2. Уряд запровадив особливий формат для операторів дронів. Термін служби – 2 роки, щонайменше 12 місяців у боях, до 4 місяців підготовки та виплата 1 мільйона гривень у кілька траншів. Всі українці мають бути готові до оборони, проходячи службу або перебуваючи в резерві з регулярною перепідготовкою. Росія повинна знати, будь-які військові навчання біля України будуть зустріті аналогічними заходами із залученням 500-700 тисяч резервістів. Про це заявив волонтер та військовий блогер Мирослав Гай. На думку військового, є три основні фактори, які забезпечать безпеку України в майбутньому: сильні збройні сили, тотальна мобілізація населення, міцний ВПК, можливо, з міжнародним співробітництвом.
Я вважаю, наступним це важливо, що наше суспільство має усвідомити, що ми живемо тепер з одвічним ворогом, який несе нам стратегічну загрозу. І, відповідно, країна має бути 24/7 готова до відсічі збройної агресії, а це означає, що всі громадяни України, як в Ізраїлі, от треба брати приклад Ізраїля, який живе так, як він нібито, а так вони по факту є, оточений одвічними ворогами. Так от Україна має жити так, ніби вона в оточенні ворогів, ніби ніяка допомога з боку Заходу ніколи їй не прийде, тому що ситуація політична може мінятися в цих країнах. І, відповідно, кожен громадянин України має бути готовий до боротьби і відсічі агресії з боку ворога. А це означає, що і чоловіки, і жінки, не дивлячись на релігійну приналежність, навіть на проблеми, наприклад, на якісь обмеження по здоров'ю, тому що в Ізраїлі навіть є підрозділи, де люди з інвалідністю проходять службу, навіть є сліпі, де коли служать там, де вони можуть бути корисними, наприклад, в підрозділах акустичної розвідки. От всі мають проходити військову службу, ставати резервістами, кожні 5 років перепроходити перепідготовку коротку, тривалу в своїх підрозділах і бути готові прибути на місце служби в разі, якщо поступить такий сигнал оповіщення. От, і в Ізраїлі немає проблем з ротаціями. Вони знають, що сьогодні людину визвали, вона прийшла, відслужила рік, і через рік на її місце Прийде інший фахівець, який готовий, зараз живе своє цивільне життя, але скоро буде його черга, і він заступить на твоє місце, і від цього не постраждає ані система управління, ані боєздатність підрозділу, ані його боєготовність. От така майбутня Україна, яку ми з вами маємо побудувати. Тобто три основні фактори: сильні сили оборони, тотальна мобілізація всього населення, щоб кожен став військовослужбовцем, ну, от, резервістом, не дивлячись на стать і вірування, і потужний власний ВПК, де потрібно, можливо, з партнерами з Заходу, щоб було співвиробництво, десь повністю на власному виробництві, хоча таких підприємств в світі зараз майже немає. От, це три запорука того, що Російська Федерація ніколи на Україну більше не нападе. Вони мають знати, що тільки вони розпочинають просто якісь навчання Захід 2025 в районі Білорусі, одразу 500-700 тисяч резервістів мобілізовуються буквально за тиждень і проводять аналогічні навчання біля тих самих кордонів. І вони мають бачити просто з супутників, розумієте, бачити, що тільки вони проявляють якусь активність біля нашого кордону, там одразу ми проводимо контрзаходи. І ми готові виставити мільйон штиків отак от, без, просто по сигналу. От. Просто по сигналу, просто про всяк випадок, просто тому, що Росія вирішила навчання провести біля наших кордонів. Я вже не кажу про збройну агресію. Тоді ніяка поправка п'ята НАТО, п'ята стаття, там, яку, або будь-які заходи, які вони хочуть аналогічні зробити, вони будуть важливі тільки з точки зору нашої політичної підтримки.
П'ята стаття.
Мобілізація з 18 років і дівчат, і хлопців – це питання виживання нашої держави. Таку позицію висловив Юрій Береза, командир батальйону «Дніпро-1». На його думку, розмови про виїзд чоловіків за кордон є недоречними для країни, яка воює. Береза переконаний, що має бути армійська підготовка і мілітаризація з 18 до 60 років.
Мобілізація з 18 років і дівчат, і хлопців, вона це питання виживання нашої держави. Абсолютна мобілізація всіх. Дивимося на державу Ізраїль. Я переводю завжди і приводю приклад. Там навіть не стоїть питання про призов, про обов'язкову військову службу молодих людей. Хто втік за кордон, той не має права ніяких, не має права ні на які державні посади, Не має права на бізнес, не має права там на всі блага, які дозволяють громадянам України бути громадянами України. І я наголошую, от знову ж нас виводять і відводять від того питання, як ми можемо перемогти в цій війні. Без повної мобілізації, наголошую, без того, щоб ми научимо або пройдуть навчання всі молоді люди, і не тільки хлопці, а й дівчата. Не обов'язково, я ще раз наголошую, я не говорю про те, що 18-літніх треба кидати на 1400 кілометрів фронту. У нас є досить багато бригад, які виконують завдання на заході, на півночі і на півдні, де не ведуться бойові дії. У нас досить багато учбових частин. Нам треба повернутися для того, щоб перемогти в цій війні, для того, щоб відстояти незалежність, для того, щоб залишитись нацією з державою, а не нацією вигнанцем. Нам треба об'єднати всі внутрішні сили.
До слова, лише частина мобілізованих доходить до бойових частин, більшість осідає в тилових підрозділах на навчаннях у частинах забезпечення. Про це повідомив начальник відділення рекрутингу 28-ї ОМБР Денис Швидкий. Він пояснив, що причини цьому нерівномірний розподіл кадрів і проблеми з медичними довідками. Військовий також погодився із приблизною цифрою, яку назвав боєць Тарас Чмут у своєму останньому інтерв'ю, що тільки 10 тисяч із 30 тисяч мобілізованих перенаправляються до бойових частин.
Що кожного місяця, згідно мобілізаційним процесам, мобілізується приблизно 30 тисяч українців. Скільки з них, за вашими оцінками, доходить таки до бойових частин? Чи погоджуєтесь ви з паном Тарасом Чмутом?
Точно не можу сказати цифру, але я вважаю, що приблизно така цифра, і це системна проблема. Невелика частина мобілізованих осідає на фронті, в тилових частинах, на навчанні, у частинах забезпечення. Це питання не тільки логістики, а й бюрократії, чи нерівномірного розподілу кадрів. Для війська це більше означає, що навіть при високих темпах мобілізації фронт отримує значно менше підсилення. Також це проблема і медичного огляду. Да, більшість людей, хто мобілізується, вже на протязі проходження базової загальної військової підготовки, в них з'являються проблеми зі здоров'ям чи в сім'ї, вони знаходять причини для звільнення. І ефективність мобілізації більше вимірюється не в цифрах, а вже кількості військових, мотивованих і навчених, які прибули на фронт. І вже ж це цифра набагато менша, ніж 30 тисяч.
Пане Денисе, а дозвольте от уточнити, ви кажете, що умовно, от, якщо спираючись на цифри, які Відповідно називає Тарас Чмут. 20 тисяч військових осідають в навчальних центрах, на тренуваннях, десь перебувають тощо. Але ж все це коли закінчується, умовно, через місяць, два, три, навіть півроку, вони потім, згідно тим навичкам, які опанували, повинні потім застосовувати їх там на фронті. Але виходить так, що вони все ж туди не доходять з якихось певних причин, і в них з'являються оці певні права на відстрочку. А чому цих прав не було до того, як людину безпосередньо мобілізували, або під час того, як відправили на навчання, на полігони, на тренування тощо. Тобто, ну, якісь незрозумілі речі, які ніби не пов'язуються, але вони в одному процесі.
Тут більше бюрократична проблема, і також у нас більшість суспільства чоловіків, вони не зважають, що це є якась головна проблема, і до останньої миті вони не займаються своїми проблемами. Коли вже їх забирають там центр комплектування, вони вже починають займатися, збирати справки, робити якісь собі відсрочки, чи якісь.
Примітно, що рішення щодо мобілізації чоловіків 55+ років от-от озвучать. Нардеп повідомив про нову ініціативу. Тепер цих українців нібито не відправлятимуть на фронт. Про це активно говорять усі. У Раді пропонують дозволити виїзд за кордон чоловікам із відстрочкою. Чи підтримає це влада? Детальніше у нашому матеріалі.
На чоловіків 55 плюс років чекають серйозні зміни. Про це нещодавно вперше стало відомо із вуст депутата Дмитра Разумкова.
Ми реєструємо законопроект команди розумної політики для Збройних сил України для того, щоб була справедлива мобілізація. Людина в 55+ мала право обрати. Якщо він придатний і відчуває в собі такі можливості, він йде на лінію фронту. Якщо ні, він має право обрати несення служби в інших підрозділах.
Ба більше, нардеп б'є на сполох. Мобілізація чоловіків 55 плюс років стала реальною проблемою для української армії.
Є дійсно люди в 55+, які можуть виконувати бойові завдання, знаходитись на лінії безпосередньо бойового зіткнення і виконувати функції на лінії фронту. Але здебільшого їх здоров'я, їх вік не дозволяє цього робити. Але в ТЦК на це не дивляться, всі придатні, всіх відправляють. Але коли вони потрапляють до бойових підрозділів, і командири, і побратими дуже часто розуміють, що ті вади, які пов'язані з 55+, не дозволяють їм виконувати бойові функції.
Депутат також переконаний, що такий підхід збереже життя, підвищить ефективність мобілізації та зменшить ганебне явище бусифікації. Ще у 2024 році Генштаб ЗСУ ухвалив директиву, яка чітко обмежує мобілізацію чоловіків 50-60 років. Призову підлягають лише ті, хто має рідкісні військові спеціальності та виключно за окремим наказом.
Це означає Конкретне рішення Генштабу по конкретній людині, що цю конкретну людину, прізвище, ім'я по батькові, такого-то числа народження, її можна окремо мобілізувати. Брати всіх підряд чоловіків 50-60 більше не можна.
Однак опис реальній ситуації, яка відбувається прямо зараз із призовом цієї категорії чоловіків, дав адвокат Олег Мицик.
ТЦК пробує відібрати людей, які зможуть заповнити рідкісні спеціальності розвідки, зв'язку, інформаційних технологій, можливо, медицини і інших, щодо яких будуть відповідні розпорядження.
За словами адвоката, військкоми керуються нібито тим самим спеціальним мобілізаційним розпорядженням, про яке раніше мовилося у директиві Генштабу.
Для нього треба таку людину підбирають, шукають під розпорядження.
Втім, навіть без спеціальних навичок і всупереч забороні чоловіків 50-60 років продовжують відправляти до армії.
Я не можу спростувати повністю, що ТЦК не мобілізовували людей віком більше 50 років за останній час. Ну, так немає такої інформації.
Відтак, станом на зараз чоловіки від 50 років в Україні зобов'язані стояти на військовому обліку в ТЦК і на роботі, вчасно оновлювати свої дані, приходити до ТЦК, якщо отримали повістку, проходити медкомісію, якщо ще не проходили або термін дії висновку закінчився, і з'являтися за мобілізаційним розпорядженням у разі його отримання та за відсутності відстрочки від мобілізації. Паралельно відбулося і розширення призову чоловіків старшого віку. У липні президент Зеленський підписав закон, що дозволяє українцям понад 60 років проходити службу за контрактом. Це можливо лише за їхнім бажанням і за письмовою згодою командира частини. Водночас адвокати висловили застереження. У законі немає уточнень щодо посад, які можуть обіймати такі військовослужбовці.
Ми можемо припустити, що це можуть бути інструктори, фахівці з логістики, але немає чіткого передбаченого переліку посад, куди будуть залучатися такі військовослужбовці. Тому це питання може дійсно викликати великий подив в подальшому щодо виконання такого закону. Можливо, воно може бути вирішено, якщо в контракті ЗСУ буде чітко прописано, на яку посаду залучається і що входить до посадових обов'язків. Але давайте також не забувати, що у нас є бойові частини. Відповідно до пояснювальної записки до вказаного закону передбачається, що не повинні залучатися до бойової частини, але підрозділ може бути залучений до виконання бойових завдань, і тоді, відповідно, навіть вказані військовослужбовці можуть перебувати там.
Депутат Федієнко заспокоює, мова не про фронт, а про тил. Чоловіків 60 плюс років хочуть бачити бухгалтерами, кухарями, водіями, айтішниками та діловодами.
І хочу звернути увагу, що, наприклад, ми інколи аналізуємо, чому військова частина не витратила кошти, які у неї є по субвенціям на рахунку, для того, щоб придбати дрони, реби, там тощо. Вони кажуть, дивіться, ми б їх витратили. У нас просто немає фахівця, який вміє це робити, який вміє там Робити на Прозоро, викладати документи, які вміє аналізувати ці пропозиції, ну і так далі. І це можуть виконувати навіть ті ж самі громадяни України вікової категорії 60+.
А тим часом показали армію зсередини. Цивільні мають змогу відчути себе військовими та дізнатися, як працює військо. Такого ще не було. Нові горизонти оборони держави. Які вони, розлогіше у матеріалі далі.
Вона підкорила Еверест, складний восьмитисячник Макалу та смертоносну гору Аннапурна. Та що таке сучасне військо, дніпровська альпіністка Ірина Караган відчує вперше в житті.
Я очікую якихось дуже неймовірних вражень.
За кермом новатора відданий боєць у бригаду прийшов ще в 14-му. Ось так вивозить побратимів на позиції.
А нічого лізти туди, куди не просять.
Боєприпасу понад 8 кілограмів влучає у ціль. Так працює славетний вампір, безпілотник, що жахає ворога, так, що окупанти дали йому своє ім'я.
Коли він в повітрі, цей неймовірний звук, і от саме через це вони назвали його Баба Ягою.
Компас. Кут нахилу.
Керує вампіром вперше в житті. Альпіністка Ірина Караган з інструктором навчається швидко.
Це знижується, знижується.
І знов злітає вже з навчальним боєкомплектом.
Все. Тепер запобіжник. З вас би вийшов хороший пілот.
Власну роту безпілотних систем у 25-ці створили одним із перших у війську. Відтоді постійно вдосконалюються.
От нас доволі таки добре видно. Це ми зараз з 200 метрів знімаємо.
Це очі для FPV, очі для мінометів, для артилерії.
І з нього можна щось скинути.
Да.
Підприємці, громадські діячі чи автори ландшафтного парку. Відчути, що таке технодесант 25-ї бригади, можуть люди різних професій чи віку.
Я спробувала, і в мене вийшло. Я вразила гвинтокрил, я посадила мавік, я там щось зробила. І так, я розумію, що це в принципі можливо.
Макет, на якому ми тренуємося, я збивав лічно з такої зброї самоліт.
Ой, попала!
А робот, що везе на собі провізію чи боєкомплект, або ж рятує поранених чи цивільних, що опинилися в пастці. Він здатен підхопити понад 200 кілограмів.
Ризикнули, вивезли бійця, всю ніч везли. Пішки вийти він не міг. Машина заїхати туди не може. Нервував дуже сильно на тому дроні, тому що коли ти в полі, ти беззахисний. Але він не ходячий був.
Як це бути евакуйованим чи пілотом наземного робота, випробовують цивільні. Власне, таким чином можна евакуювати пораненого бійця.
Коли країна, яка в 20 разів менше свого ворога, змагається, але робить це з КПД в 20 разів більше, то це викликає відчуття, ну, неймовірного хвилювання, неймовірної віри в те, що у нас все вийде.
Нині тримають один з найскладніших – покровський напрямок. Єдина бригада, що вміє десантувати і особовий склад, і техніку, мусить змінюватися за умов сучасної війни, визнають командири. Посвятити у технодесант хочуть і цивільних.
Війна змінилась кардинально і хотілося показати цивільному населенню, донести, що зараз нема такого, що в основі там штик примкнуть і піти в атаку. Зараз основою є не тільки піхота, а й дрони і вмілість їх застосування.
Альпіністка Ірина Караган, що пройшла усі випробування, не стримує емоцій.
Це якийсь космос, майбутнє вже тут. Відчуваю таку вдячність цим людям, що вони роблять щось неможливе. Мені дуже хочеться для них щось зробити, бо я бачу, ну, що вони для нас роблять.
Цивільні посвячені у технодесант тепер обіцяють боротися з вигадками про українську армію, активніше збирати донати чи навіть підписати з бригадою контракт, аби власноруч керувати новітніми апаратами уже на полі бою. Ольга Павловська, Олександр Куліш, Донеччина, ТСН 1+,1, Марафон. Єдині новини.
А що ви думаєте про нові ініціативи в мобілізаційних процесах України? Чекаємо на ваші коментарі. Далі більше будьте в курсі головного та тисніть вподобайку під відео. Мирного неба над головою.